Дорога Церква Божа, сьогодні маємо перевагу, маємо Господнє благословіння в тому, що Бог дозволив нам ще раз на цьому місці зібратися. Ми дякуємо Богові і за можливість, яку дає Він для нас сьогодні, що ми маємо соціальні мережі, ми вітаємо тих глядачів, які з нами разом на цьому служінні завдяки інтернету. Хотів би сказати для вас, що насправді є великим благословінням перебувати в Домі Божому. Якщо в нас є можливість, будь ласка, 25 розділ книги Псалмів і вірш 8. Господи, я полюбив оселю Твого дому. Це місце перебування Твоєї слави. Яка велика перевага нам сьогодні бути в Домі Божому і бути там, де перебуває слава Господня. Сьогодні, напевно, це найкраще місце, де б ми могли б побути разом. Є велика перевага прославляти Господа співом псалму. Є велика перевага прославляти Господа там, де ми є, своєю поведінкою, своїми словами, навіть своїм одягом, своїми манерами. І насправді це є велика перевага знати, розуміти і провадити, як поляки кажуть, набоженство, побожне життя. Одного разу я був із своїм товаришем, в його є така досить непогана ремонтна майстерня, де ми з ним мали таке своє спілкування. І коли я наголосив там в тому гаражі, що я люблю Бога, знаєте, що він мене запитав? Чи ти любиш Бога? Чи, можливо, Бог любить тебе?
Я собі в своїх роздумах думаю, а яка там, можливо, є якась різниця? Любимо, да й любимо. Бог мене любить, а я люблю Бога. І це є насправді таке щось величне, побожне. Сьогодні я хотів би разом із вами пороздумувати на цю тему. Взагалі, любов Божа – це щось таке величне, а можливо, це щось таке дитяче. Можливо, це щось таке невимушене і маленьке. Ви знаєте, що я хотів би наголосити, що пише Біблія? Що Бог і є любов. Якщо ми відкриємо 1 Йоанна 4:8, то ми там знайдемо, що так написано, що Бог є любов. Пророк Єремія в 31 розділі і 3 віршом він каже, що я полюбив тебе якою любов'ю? Дочасною, можливо. Я полюбив тебе вічною любов'ю. І знаєте, що ще він додає? Каже, тому я і милість тобі виявляю. Чи вважали ви в своїх роздумах, чи є на землі людина, яку не любить Бог? Чи знаходили ви в своїх думках те, що, можливо, на землі є людина, яку Бог не любить? А чи питали ви себе, чи насправді ви любите всіх людей? На перший погляд тут немає нічого важкого. Але чи були ви в таких думках, чи насправді ви любите всіх людей? Євангелія від Йоанна 3,16 говорить, бо так Бог полюбив світ. От ціна Божої любові – це те, що Він віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто увірував, не загинув, але мав вічне життя. Як важливо нам сьогодні це прийняти і зрозуміти. Звичайно, ми сьогодні живемо в час, коли, напевно, ця любов уже зникає. Чи є ще в вашому серці любов?
Чи насправді ви відкриті люди і готові простити? На жаль, на сьогоднішній день в світі є дуже багато зла. І це зло, воно ніби з нашої свідомості стирає Божу любов. Воно ніби зникає. Я хотів би вам розповісти один момент служіння пастора, який розповідав мені мій товариш. Знаєте, в той час, коли ми навчалися, і він приїхав на наступну сесію, він говорить, каже, у нас був дуже важкий похорон. Напевно, для кожного служителя похорон – це є непросте, відповідальне і важливе служіння, як усе служіння Богові. Люди мали одного сина. Вони прийшли у церкву зі світу. І так сталася трагедія, коли він на пішоході переходив дорогу, його збила машина. Травми, які він отримав, були несумісні із життям. Знаєте, що ті, хто були родичами, підбадьорили їх тим в лапках, що сказали, от за те, що ви пішли, за те, що ви залишили, за те, що ви щось прийняли, так і сталося у вашому житті. Але і це ще було не найважчим. Найважчим було те, що коли ці люди, які мали одного сина, стояли біля домовини, і було служіння похорону, їхнє серце було наповнене болем. Вони для себе не розуміли, чому так сталося. І каже, коли вже народ почав розходитися, і вже похоронне служіння було завершене, ця сестра в емоціях прийшла до пастора і поставила йому досить непросте запитання. Знаєте, вона що запитала його? Скажіть мені, будь ласка, а де був ваш Бог, коли машина забрала життя у мого сина? Напевно, кожен із нас не відповість на це запитання. Але як би нам хотілося бачити в прямому сенсі цього слова Божу любов. От її бачити, яка вона є.
Цей пастор, який, напевно, відповів з Божою мудрістю, він сказав такі слова. В той час Бог за його помирав на хресті. І коли ми відкриємо 1 Йоанна, 4 розділ і текст 9, то там так і написано, що Божа любов до нас з'явилася тим, що Бог віддав Сина Свого однородженого, щоб ми через Його жили. Насправді ми живемо на окупованій території гріхом, де здалека Христос побачив диявола і сказав: ось іде він, але в мені він не має нічого. Бог є любов'ю навіть в час війни. Бог є любов'ю в час страждань. І важливо для нас пам'ятати, що буде особливий час, коли ми зустрінемося віч-навіч із Богом любові. Перший розділ Об'явлення з 7 вірша написано, що побачить його кожне око, і навіть ті, хто прокололи його, зустрінуться із Богом любові. Чи чекає сьогодні суспільство Бога любові? Це зовсім інше запитання. Але скажіть самі собі, чи чекаєте ви цієї благословенної зустрічі з Богом? Чи готові ви сказати до Бога? Чи готові ви глянути Йому у вічі? Якби сьогодні ми вийшли в якесь одне із міст, навіть, скажімо, у центр Луцька, взявши, поставили людям просте запитання: а чи любите ви Бога? Напевно, переважна більшість відповіли все ж таки, що так. Ви знаєте, що мені б хотілося би сказати, що на цій землі, на жаль, грішний світ спотворив розуміння Бога. На жаль, є люди, які навіть говорять по-простому єресь вчення про Бога. В Якова першому розділі і вірші 17 ми можемо знайти текст, який говорить, що Господь ніколи не міняється.
Міняється все навколо. Міняється зміна одягу, міняється дорожне покриття. Людство винайшло багато різних приладів, але в Богові написано, навіть немає тіні переміни. В Матвія 5 розділі написано, що Ісус Христос сказав, що я прийшов нічого не міняти. Я прийшов виконати і затвердити закон. Так сказав Господь. В першому Іоанна, перепрошую, в Іоанна 14 розділі і в вірші 15 стоїть запитання Христа. Якщо ви любите мене, то що Господь закликає, щоб ми вчинили в цій любові? Чи легко любити Бога? Чи легко виконувати волю Божу? Знаєте, скільки людей стоять осторонь волі Божої і кажуть, це написано для того народу, це вчення для цього народу, це вчить інша церква, це читається в тій церкві. Господь ставить просте запитання до світу, ставить запитання до мене. Якщо ви говорите, що ви любите мене, виконуйте волю мою. І далі в 1 Йоанна 5:3 він каже, що заповіді, які я даю для вас, вони не є тяжкими. В своїй природі Давид дуже багато писав про закон Божий. Він каже, я в твоєму законі находжу насолоду для себе. Я роздумую про твою заповідь вдень і вночі. Я шукаю твого свідоцтва. Давид пише, що я ранок випередив і шукаю спілкування із тобою. Той самий учень любові в 3 розділі, 18 тексті він говорить особливі слова. Діточки мої, любімо не словом, не язиком, але ділом і правдою. З цього довідуємося, що ми від правди.
І заспокоюємо перед Ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більший від нашого серця і знає усе. Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. Як іноді ми, як християни, і, можливо, і я не виняток, просимо щось у Бога. Стаємо щиро на коліна, схиляємо свої голови і в молитві просимо у Бога. А відповіді немає. І ніби Бог нас не чує. Йоанн каже, чи наше серце не звинувачує нас? Чи наше сумління, можливо, звинувачує в чомусь нас? Каже, Бог більший і знає геть усе. Тому що сказати, що я люблю Бога, це, напевно, найлегше, що можна зробити. А чи насправді я люблю Бога? Чи находжу я, як Давид, в законі Божому для себе, приймаючи його всю волю? Чи, можливо, я говорю, що це для когось іншого? Можливо, це було би добре, якби прочитала хтось із наших сестер, чи аби оці слова почув хтось із наших братів? Чи насправді всю волю я готовий прийняти в своє життя те, що навчає мене мій Бог? І далі він запитує, чи насправді, як він запитував учня свого, ти любиш мене? Скажіть, а що зробив той учень недоброго? Що він його 3 рази запитував? А він йому пообіцяв, каже: Господи, якщо навіть буде загроза смерті, то я де? То я буду з тобою. Скажіть мені, будь ласка, чи обіцяли ви щось Богові? Ви знаєте, що іноді люди говорять і кажуть, що я таке пообіцяв Богові, що дав би Бог сили мені це все зробити.
І от сьогодні Господь кожного із нас може запитати, а чи ви любите мене? Чи насправді ви любите мене? Сьогодні ми маємо перевагу сказати, що Господь Бог, Він любить усіх людей і бажає, щоб усі люди прийшли до пізнання правди Божої і отримали спасіння. На завершення я хотів би разом із вами читати із послання до Єфесян. Але Бог, друге послання, другий розділ і вірш 4 послання до Єфесян. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив. От Бог багатий на милість і має надвелику його любов, якою Він полюбив нас кожного. І в 5 розділі послання Єфесян і вірш 1 і 2. Отож наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас, і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Ми дуже любимо говорити про Ісуса Христа, нашого Господа. І насправді кожна проповідь, яка сказана з цього місця, вона сказана про Христа. І ніхто інший, як Христос, є прикладом для нашого земного життя і взагалі для всього. Чи любите ви чути про Христа? Чи любите ви досліджувати про Христа? Чи насправді Христос є центром усього вашого життя? Як важливо нам сьогодні прийняти оце, що каже нам Біблія. Наслідуйте Бога. Живіть так, як Бог нас навчає. У посланні до євреїв Апостол Павло дає для нас ще одну важливу пораду. Він говорить, що ми є той народ, який має надію і який чекає особливого моменту. Чи насправді Христос є нашою надією? В посланні до євреїв у 10 розділі і вірші 23. Непохитно тримайтеся визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного і заохочуємо до любові, до добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один до одного. І тим більше, чим більше бачите, що наближається особливий день. Як ви вважаєте, що Господь вкладає у зміст, коли Він каже, що заохочуйте один одного до любові і до добрих діл? Десь, напевно, в світлі сьогодення ми є видовищем для цього світу. Тому що Біблія каже, що в останні дні зникне побожність землі, будуть різні важкі люди, різні важкі ситуації. Але чи насправді ми готові закликати один одного до любові, до добрих вчинків і до того, щоб разом перебувати тут, на цьому місці, прославляти Його величне і достойне ім'я? Нехай кожен із нас, хто сьогодні чує, ніколи не посумнівається в любові Божій. Навіть у найважчі дні нашого життя продовжуємо вірити в любов Божу. Пам'ятайте, що наш відгук на любов Божу – це є ніщо інше, як бажання прийняти Його волю, жити по Його волі, керуватися тими принципами, які Христос навчає нас у нашому житті. Хай буде Його ім'я прославлене навіки. Амінь. Помолимось.
Добрий і святий Бог, сьогодні ми сердечно дякуємо Тобі за перевагу, яку Ти даєш для нас бути в домі Твоєму. Дякуємо, Господи, що Ти навчаєш нас тих важливих принципів християнського життя. Дякуємо, що Ти є наш приклад, наш Бог і Спаситель. В цей час ми продовжуємо просити у Тебе за весь український народ. Просимо, Господи, змилуйся над Україною, звільни нас від цієї війни. Допоможи, Господи, тим, хто сьогодні потерпів від війни. Ми згадуємо за тих, хто в тяжких обставинах життя, хто в полоні, хто терпить біль втрати, Господи. Не залиш кожного. Ми просимо Тебе, щоб Ти сильною рукою вирішив цей конфлікт. І сьогодні дозволь нам відгукнутись на Твою любов, прийняти Твою святу волю в наше життя. Допоможи нам провадити побожне життя, прославляючи Тебе. Даруй нам порозуміння, даруй нам, Господи, дух смирення і допоможи, щоб ми могли заохочувати один одного до любові, до добрих вчинків. Допоможи, щоб ми, як церква, могли цінувати зібрання, відвідувати їх, бути активними в служінні. Кожного часу відкрий наші уста і благослови, щоб ми могли проповідувати про Тебе. І нехай Твоє Слово буде для нас духовним хлібом для нашого єства. За всякого часу нехай Твоє ім'я буде прославлене.